Привіт! Це «Спортцентр», програма про спорт на Хмельниччині і не тільки. Тиждень, що минув, для хмельницьких спортсменів був вкотре більш невдалим, ніж успішним. Разом з тим, якщо нас не потішили футболісти та футзалісти, то за них це зробили регбісти. Отож, розпочинаємо. Спортлідер Плюс програє другий матч поспіль у екстралізі. Єнакієвець перший у сезоні втрачає очки, а ЛТК здобуває першу перемогу. Найкумедніші моменти зі світу спорту на сам кінець. Після львівських 2-9 хмельницька футзальна команда «Спортлідер Плюс» намагалась реабілітуватись перед своїми вболівальниками у грі з рівненським «Кардиналом». Варто відзначити, що перед самим поєдинком багато хто вважав саме господарів фаворитами матчу. І такий статус спортлідери отримали вперше за всю історію виступів у найпрестижнішій українській футзальній лізі. Можливо, такі передматчеві розмови про фактично три очки в кишені, а можливо й непростий психологічний стан після розгрому від енергії не дозволили хмельничанам зробити те, чого від них чекали. Хоча до середини другого тайму вболівальники, які переповнили спорткомплекс УМВС, і гадки не мали, якою несподіваною для них буде розв'язка матчу. Перший тайм пройшов у невисокому темпі, прискорювалися футболісти лише в безпосередній близькості до воріт. А так загалом тривав довгий розіграш м'яча в розрахунку на помилку суперника у захисті. Моментів було небагато, в основному вибухали господарі, але або Дєнішкін вдало реагував на дальні постріли хмельничан, або ці удари пролітали повз ворота. А далі рівняни почали турбувати Лисенка, хоча, відверто кажучи, по-серйозному голкіпер спортлідера у гру таки не вступав. Згодом Дєнішкіну довелося відбити одразу три поспіль удари хмельничан, але вони для рівненського голкіпера не були надто складними. Приблизно за 2 хвилини до закінчення першого тайму команди активізувалися і провели кілька небезпечних атак. Найнебезпечнішим був удар Засенка, який одночасно зі свистком на перерву пробив у стійку. Якщо перший тайм можна назвати такою собі тактичною розвідкою, то другу половину команди розпочали, як кажуть, із місця в кар'єр. Удар Сондака зліва парирує Дєнішкін. У відповідь Піддубний пробиває повз стійку. Сондак, Калуков, а у відповідь двічі Танський пробивають повз ворота. Гол явно назрівав. Боротьба на правому фланзі захисту хмельничан закінчилась аутом. На думку арбітрів, останнім м'яча торкнувся гравець господарів. Навіть з такого повтору важко сказати, як було насправді, але саме введення м'яча за бокової призвело до голу. Танський блискуче розібрався з Лисенком і вивів свою команду вперед.
Проте вже через 5 хвилин рахунок знову став нічийним. Дмитро Михайленко прийняв м'яч у центрі майданчика, наблизився до воріт і з меж воротарського потужним ударом пробив у верхній кут. Згодом Сондак намагався вивести хмельничан вперед, але Віталій Дінюшкін ногою відбив м'яч, який летів у дальній кут воріт. І тут спрацювала стара футбольна істина: не забиваєш ти, забивають тобі. Сергій Піддубний перехопив поперечну передачу Калукова і викотився віч-на-віч з Лисенком, не залишивши останньому жодних можливостей на порятунок. 1-2.
Звичайно, що і та помилка, незабиті голи, незабиті нереалізовані моменти в першому таймі, в другому таймі до цього моменту. Звичайно, якщо не будемо забивати, ми не будемо вигравати. Плюс розібрали Кардинал повністю, готувалися, були готові, але тільки ми не розібрали тільки одного – поперечні передачі і передачі чужому, коли в нас ворота порожні. Все.
Якщо за рахунку 1-1 заведення хмельничани були націлені на другу перемогу у сезоні, то провезений гол у власні ворота якось зупинив команду Івана Стасюка. Безперечно, заслуга в цьому і гостей, які взяли гру під свій контроль і не дали фактично жодного шансу спортлідерам на порятунок. За 3 хвилини до закінчення тренер хмельничан бере хвилинну перерву і, щоб врятувати ситуацію, вводить у бій замість голкіпера п'ятого польового гравця Чуднова. Проте це лише йде на користь гостям. Павло Дармовіс б'є по порожнім воротам і збільшує перевагу своєї команди. Але і після цього хмельничани не змінюють тактику і продовжують грати з п'ятим польовим. На 39-й хвилині Максим Коробка пробиває у ствір воріт. Дінюшкін переводить м'яч на кутовий. Вдало грає Сергій Піддубний і перехоплює передачу суперника у середині майданчика. Удар по порожнім воротам і рахунок 1-4. Нарешті під завісу матчу господарям таки вдається результативна атака. Андрій Засенко справа точно пробив під дальню стійку, скоротивши відставання до двох м'ячів. 2-4.
Моя команда на сьогоднішній день не може показати того футзалу, який хочу я. Через певні причини, назвати їх не буду, тому що не хочу розкривати карти для наших майбутніх суперників, але проблеми є, і зараз від мене нічого такого не залежить.
Отже, матч закінчився першою перемогою кардиналівців 4-2, яка дозволила рівнянам здобути 5 очок і піднятися на четверту сходинку у турнірній таблиці. Натомість хмельничани опустилися на передостаннє шосте місце, а замикають турнірну таблицю, не дивлячись теж на першу перемогу, гравці ЛТК, які так само, як і Спортлідер Плюс, мають в активі 3 очки, але за рахунок поразки в очній зустрічі знаходяться нижче хмельничан. Стабільно нічийний харківський «Локомотив» чемпіона України так і не може перемогти в новому сезоні, штампуючи нічиї одна за одною. У цьому турі харків'янам довелось грати проти команди, яка демонструвала 100% результат – Єнакіївця. Матч вийшов бойовим, перемогти могла як одна, так і інша команда, проте все закінчилося миром. Витрачати час на розгойдування, а також неспішне промацування ґрунту і слабких місць опонента команди не стали. Зі старту гри не минуло й 3 хвилини, як могли забити Олександр Сорокін і Рось. Обидва виявилися наодинці з голкіперами, але спочатку Сагайдаченко, а потім Литвиненко вірно вибрали позицію і врятували ситуацію. До середини першого тайму сталося чітке розділення ролей. Єнакієвець зіграв з позиції сили, а Локомотив самовіддано оборонявся і шукав свій шанс на контратаках. Кінцівка першої половини вийшла бурхливою і багатою на гідні уваги події.
Атакували одні, а забили за 9 секунд до перерви інші. Васура усе зробив сам. За рахунок фінта втік від захисника і пробив під поперечину 1-0. Початок другого тайму пройшов у сумбурній боротьбі, але за півтори хвилини після відновлення гри гості відігралися. Журба виконав кутовий, а Кисельов точно пробив з льоту метрів з 10. 1-1. Рахунок змінився, а от характер боротьби не дуже. Все міг вирішити один єдиний епізод. Наприклад, такий, який трапився на 25-й хвилині. Дмитро Сорокін скористався провалом єнакіївців по лівому флангу, вискочив на воротаря, але той відбив м'яч головою. На екваторі другого тайму господарі знову вирвалися вперед. У контратаці Скорий прострілив з правого флангу, а Жуніор відірвався від опікуна і класно підставив ногу у межах воротарського. 2-1. Локомотив спробував перехопити ініціативу за рахунок довгих передач, а відігрався досить швидко в результаті флангової атаки. Дмитро Сорокін буквально продерся по правому краю, а білоцерківець заштовхав м'яч з декількох десятків сантиметрів після сильного прострілу. Тож нічия, Єнакієвець вперше не переміг, а Локо знову розділив очки. Ще в одному матчі туру вперше у сезоні переміг луганський ЛТК. Команда Романа Ковальчика налаштувалась на гру з енергією як на останній бій. І що найголовніше, бій вийшов переможним для господарів. Енергія, яка тур назад не залишила шансів спортлідеру, у цьому матчі виглядала аж занадто обережною, за що хлопці Косенка і поплатились. У кожному епізоді господарі були якось більш заряджені і заслужено перемогли володаря Кубку України. Телефоністи з перших хвилин віддали м'яч енергетикам і сконцентрувалися на контратаках, що у них дуже непогано виходило. Принаймні гостріше, ніж довгі позиційні розіграші досвідчених опонентів. Спокійний перебіг гри перервала неспокійна 11-та хвилина. Спочатку Віталій Дзюба після рикошету встиг вибити м'яч зі своїх воріт, чим і створив контратаку. Олександр Вершинін з гострого кута з лівого флангу потужно зарядив у дальній верхній кут 1-0. Енергія буквально на пару хвилин потрапила у нокдаун, і господарі мали цим користатися. Савенко зробив довгу передачу на Нікіту Лазикіна, який головою скинув м'яч на Максима Бесалова, а той теж головою з 4 метрів пробив повз ворота. На цьому тлі енергія зовні дуже легко зрівняла рахунок. Дмитро Бондар прострілив з аута на дугу, а Павленко в дотик пробив, не залишивши шансів для Савенка. За 20 секунд до кінця тайму Максим Павленко п'ятою відкинув м'яч під удар Євгену Рогачову, але удар того з близької відстані Савенко відбив на кутовий. У наступній атаці Павло Пічкоров вибіг сам на сам, але програв дуель Кардашу. Коли до кінця першої половини зустрічі залишалося менше секунди і здавалося, що рахунок на табло все ж не зміниться, Разуванов прямим ударом з ауту відправив м'яч у ближню дев'ятку. Арбітри вирішили, що м'яч когось таки зачепив, і зарахували гол. Другий тайм команди почали дуже агресивно, і моменти виникали із завидною регулярністю. На 27-й хвилині ЛТК збільшили свою перевагу. Савенко ліквідував вихід 2 в 1. М'яч опинився в ногах Олександра Вершиніна, той почекав підключення партнерів по флангах і організував вихід 3 в 1, який завершив Максим Мануленко. Після цього за 13 хвилин до кінця матчу Валерій Легчанов доволі несподівано вийшов п'ятим польовим гравцем у зелено-білих. І після першої ж їхньої атаки Савенко відправив м'яч у порожні ворота.
4-1. Енергетики подовгу розігрували м'яч, але змогли забити два схожі голи. Спочатку Савенко не втримав у руках потужний удар Дмитра Бондаря, а Кусь зіграв на добиванні. А трохи згодом страж воріт ЛТК зреагував на удар Овсяннікова з близької відстані, але Павленко встиг добити м'яч у ворота. Рахунок став 4-3 за 5 хвилин до кінця зустрічі. І Роман Ковальчик зрозумів, що втримати перевагу буде нелегко, тож взяв тайм-аут, після якого Савенко почав виконувати роль п'ятого польового гравця. На 36-й хвилині Олександр Бондар справа з дуги поцілив у стійку, а за хвилину Савенко знову, влучивши у порожні ворота, оформив дубль, і це був майже кінець. За 49 секунд до кінця Разуванов забив шостий м'яч у ворота гостей. Хоча часу майже не залишалося, але зелено-білі влаштували справжній штурм воріт Савенка, який літав наче білка в колесі, але більше не пропустив. Доволі несподівана перемога луганської команди, яка набирає свої перші очки у цьому чемпіонаті і показує, що потихеньку знову перетворюється на боєздатний колектив. Енергетиків, схоже, дещо розслабила попередня звитяга над спортлідером. Наступний тур пройде на 2 дні раніше, ніж було заплановано, у зв'язку з поєдинком національної збірної. Зокрема, «Спортлідер Плюс» зіграє вдома з «Локомотивом» 24 жовтня о 17:00. Пряму трансляцію очікуйте на сайті телеканалу «Ексклюзив», а також у записі на каналах «Ексклюзив» та ТВ7. А тепер до футболу. Хмельницьке «Динамо» знову на дні, причому цього разу і в турнірній таблиці. Команда Вадима Крохана вдома поступила Шахтареві зі Свердловська 1-3. Поєдинок відбувався фактично паралельно з грою футзального спортлідера. Це відбилося і на відвідуваності матчу, і на відеозвіті, точніше, його просто немає. Голи у матчі забивали Шарко на 32-й хвилині, на 68-й Лакуста зрівняв рахунок, проте далі ще двічі відзначились гості – Паляниця на 71-й і Тарнаухов на 84-й. Отож 1-3, далі хмельничани їдуть у Комсомольськ на гру з «Гірником Спорт». І про приємне. Регбійний «Оболонь Університет» здобув першу перемогу у битві за бронзу. Хмельничани несподівано перемогли «Сокіл» у Львові. Львів'яни у виграшній для себе грі примудрилися програти. Суперники пішли на перерву за рахунку 31-13 на користь господарів поля. Проте після перепочинку оболонівці не лише не дозволили галичанам набрати бодай очка, а зуміли переламати хід поєдинку та святкувати вікторію 31-40. За тиждень «Оболонь Університет» уже на власному полі прийматиме львів'ян. Від цього матчу і залежатиме, хто ж таки стане бронзовим призером чемпіонату України з регбі 15. А зі спортом на сьогодні це все. Побажаємо спортлідеру успіху у четвер. І про цей матч не лише вже будемо говорити у нашій наступній програмі. До зустрічі!
Sunlight hurts my eyes. Put on those shades and wait till yesterday. The sunlight hurts my, the sunlight hurts my eyes. The sunlight hurts my
Loz Golvin wrote, biting whatever next. But biting so last season, may we suggest a little light tasering? Surprise! What in the bum? No harm done. Taser-tastic. Eat your heart out, Eden Hazard. Time to call your lawyer, Joey. The higher the voltage, the better the offers. That's Paddy Power's Ball of Shame. We hear you, Loz Golvin.